Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – які є типи водних мас та азональні природні комплекси. Природні комплекси океанів також мають певні відмінності. Проте ці комплекси більш однорідні, а їхні властивості обумовлюються властивостями океанічних водних мас і течій, які бувають постійними або змінними. До відома, водні маси – це великі обсяги води у світовому океані, що відрізняються одна від одної температурою, солоністю, прозорістю, кількістю кисню та іншими властивостями. Виділяють декілька видів водних мас залежно від глибини. Це проміжні, глибинні та придонні. Так, поверхневі формуються під впливом атмосферних процесів і припливу прісних вод з материка до глибини двісті — двісті п'ятдесят метрів. Тут часто змінюється температура води, солоність, утворюються хвилі. У поверхневих водах найбільша кількість планктону та риби. Проміжні водні маси мають нижню межу п'ятсот тисяч метрів. У тропічних широтах проміжні водні маси формуються в умовах підвищеного випаровування та постійного підвищення солоності. Проміжні води трапляються між двадцятим та шістдесятим градусами у північній та південній півкулях. Глибинні водні маси формуються в результаті перемішування поверхневих та проміжних, полярних та тропічних водних мас. Їхня нижня межа тисяча двісті — п'ять тисяч метрів. Вертикально ці водні маси рухаються вкрай повільно, а горизонтально зі швидкістю нуль цілих дві десятих — нуль цілих вісім десятих метрів за секунду. Придонні водні маси займають зону Світового океану нижче п'яти тисяч метрів і мають постійну солоність, дуже велику щільність, а їхнє горизонтальне переміщення повільніше, ніж вертикальне. За походженням розрізняють екваторіальні, тропічні, помірні та полярні водні маси.
У Світовому океані виділяють природні комплекси окремих океанів, морів, заток та проток. Також розрізняють природні комплекси різних частин товщі океану за глибиною та океанічного дна. На Землі є велика кількість різноманітних природних комплексів. Є як великі за розмірами материки та океани, гірські масиви, ліси і степи, пустелі, так і невеликі річки, болота, луки тощо. Усі природні комплекси поділяють на зональні та азональні. Зональні природні комплекси, географічні пояси та природні зони, послідовно змінюють один одного з півночі на південь, утворюючи широтні зони. Виникнення азональних природних комплексів пов'язано з особливостями будови земної кори та рельєфу. Прикладами найбільших азональних природних комплексів є материки і океани. Вони, у свою чергу, поділяються на природні країни – це великі рівнини та гори, наприклад, гори Гімалаї та Анди, Амазонська та Східноєвропейська рівнини. Причиною виникнення зональних комплексів є кліматичні чинники. Причиною виникнення азональних комплексів є особливості будови земної кори та рельєф. Наприклад, в Україні розташований азональний природний комплекс Олешківські піски, Херсонська область, один з найбільших піщаних масивів Європи. Розташування природних зон змінюється з часом. Наприклад, тропічні ліси, які сьогодні збереглися лише на півостровах Індостан та Індокитай, раніше досягали широти Києва та Парижа. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Які є типи водних мас та азональні природні комплекси». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!